Не вщухає резонанс довкола оборонних закупівель Державною прикордонною службою, і так само не зменшується кількість запитань. Зараз будемо намагатися знайти хоча б якісь відповіді, розібратися у складних детективних майже історіях в етері марафону «Незламна країна». Мене звати Лідія Середюк. Ну і далі в етері говоримо про корупційне, імовірно, і резонансне. А до нашого етеру долучаємо Ольгу Олену Щербан, членкиню правління Центру протидії корупції. Я вас вітаю, пані Олено, в нашому етері і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Отож, перш ніж зачепити цю таку резонансну тему довкола закупівель Державною прикордонною службою, хочу перед історією переповісти нашим глядачам, можливо, хтось забув або і заплутався вже в тих перипетіях, які ще від кінця дві тисячі двадцять четвертого року тривають, адже ще в листопаді торік Міноборони видав із бюджету двадцять три мільярди гривень Державній прикордонній службі, яка повідомила, що має комерційну пропозицію від польської фірми. Тоді вже багато запитань виникло. Після резонансу прикордонники заявили, що передають ці гроші назад до Агенції оборонних закупівель. Зрештою, бачимо, що на ділі так і не трапилося, і в обхід цієї організації, яка мала й напряму б закуповувати різноманітні речі для нашої оборонки, то це не відбулося. І вже нині є інформація від нардепа Ярослава Железняка, який звертався із запитом до прикордонників, про те, що вже в лютому цього року Міноборони знову виділило суму у розмірі сімдесят вісім мільярдів гривень, знову ж таки Державній прикордонній службі, яка продовжує співпрацювати з польською фірмою цією самою. Але і до цієї фірми багато питань, бо журналісти вказували на те, що багато контрактів вона раніше зривала, ну і не встигає в поставлені терміни надати те замовлене, за що їй повністю в сто відсотковому розмірі заплатили. Сподіваюся, що просто пояснила нині таку складну і величезну історію. Розкажіть, будь ласка, що нині нам відомо і, власне, що ми знаємо про місце знаходження тих двадцяти трьох, зокрема, мільярдів гривень та іншої суми, яка була, власне, виділена прикордонникам?
А, так, спробую пояснити. Власне, в цілому треба розуміти, що свого часу і міністр оборони, і взагалі в сфері оборони однією з важливих реформ вказувалось створення агенції оборонних закупівель, яка має бути основним закупівельником боєприпасів і взагалі озброєння для української армії. Для того, аби агенція діяла прозоро, у ній був там створений відповідний штат, створювали наглядову раду, тобто намагались зробити агенцію максимально незалежною, прозорою, аби вона могла ефективно функціонувати, в тому числі на світовому ринку, будувати довіру і, власне, була би незалежною інституцією.
Але наприкінці минулого року дійсно виникла ситуація, про яку ви сказали, що кошти а, забрали в агенції двадцять три мільярди і передали їх а, прикордонникам, власне, для закупівель. З свого боку проблема була в тому, що дійсно прикордонники забирали ці кошти і саме підтвердили фактично про те, що щоб передати їх конкретній компанії, яка нібито готова була своєчасно поставити. Але, як ми бачимо зараз, що станом на зараз є несвоєчасні поставки боєприпасів прикордонникам від цієї польської фірми, яка викликає багато питань журналістів, це перше. Друге, Міноборони і, власне, посадовці, Кабінет міністрів, в тому числі багато хто пояснював, що така передача коштів наприкінці року зумовлена в тому числі тим, що нібито Агенція оборонних закупівель тоді не справлялася зі своїми завданнями і не встигала вчасно витратити кошти. В підсумку багато було звинувачень тоді на адресу колишньої керівниці Агенції оборонних закупівель Марини Безрукової. Але ну що ми бачимо після того, що був великий скандал з тим, власне, що трошки е, дивно Міноборони взагалі знесло одночасно наглядову раду агенції і керівника агенції, е, поставило нове керівництво, яке, на думку вже фактично керівництва оборони, мало би ефективно працювати. Але ми бачимо, що навіть після цієї заміни керівництва процедур все одно в Агенції оборонних закупівель знову забирають гроші ще більше, тобто мова йде вже про величезну суму сімдесят мільярдів, сімдесят вісім мільярдів гривень, і знову передають, власне, прикордонникам. Чому це взагалі така жахлива тенденція? Тому що виглядає як, власне, спосіб просто в ручному режимі передавати гроші тому, кому потрібно, хто на чиюсь думку, на думку, мабуть, що Офісу президента, витрачає гроші швидше, ефективніше. І, власне, тут дуже-дуже, насправді, при такому розподілі ручному фінансування і передачі коштів від одного відомства до іншого, дійсно дуже є багато підозр в тому, чому це робиться. Тому що, ну, ми розуміємо, що в попередніх випадках, власне, мова йшла про єдину конкретну компанію, для якої ці кошти й передавалися. Фактично, ця компанія все-таки не постачає своєчасно боєприпаси, тобто проблема є, але цими процедурами ми далі нехтуємо і далі передаємо кошти прикордонникам, власне, які, в принципі, в яких трошечки інші функції, інші завдання, і велике питання, чому саме прикордонна служба має забезпечувати всі збройні сили, там, а не дійсно профільні організації, чому вони не можуть навіть при зміні керівництва і так далі. Тому дійсно це викликає багато питань, проблем і може свідчити про корупційні ризики. Я більше того нагадаю, що За тими фактами, які мали місце в грудні, тоді Національне антикорупційне бюро порушувало кримінальне провадження. І е, я дуже сподіваюся, що НАБУ вдасться розслідувати і дійти якихось висновків про те, що відбувається, чому, з чим пов'язані реально такі перекидки коштів, тому що там, наскільки нам відомо і неофіційно повідомлялось, що нібито рішення про передачу коштів приймалося навіть на ставці, обговорювалися. А, якраз е, е, така дуже дивна історія. Очевидно, це також може бути пов'язано з тим, що а, не конкретна єдина якась посадова особа не брала на себе відповідальність е, за передачу коштів, а так, а розмити цю відповідальність там між членами ставки, членами Кабінету міністрів, міністерствами, прикордонниками і так далі. І нібито кошти передали єдиному бенефіціару, але в підсумку, ну, всі так вирішили, ніхто не винен. Так? Тому велике питання, і дійсно в цьому випадку це рішення теж відбулося якось абсолютно таємно, тільки завдяки тому, що, власне, народний депутат про це повідомив, зараз відомо. Більше того, прикордонна служба до сих пір, власне, не прозвітувала про те, як виконані насправді попередні поставки, контракти, закупівлі. І до сих пір, ну, залишається під питанням, чому лише одна єдина е, польська компанія отримує, ну, фактично ми вже бачимо десятки мільярдів з українського бюджету щороку. Е, така завжди, е, знаєте, велика грошова перевага однієї компанії, вона також, ну, це дуже ризикова історія, яка точно потребує певної верифікації і розуміння взагалі того, що відбувається. Чомусь, на превеликий жаль, навіть профільні там парламентський комітет з безпеки і оборони, інші державні посадовці не сильно хочуть розбиратися, власне, в цих питаннях, як показує практика. Тому, ну, як завжди, в нашій країні розбиратися повинна громадськість та журналісти в причинах і передумовах таких подій.
Ну і тут варто зауважити, що ніхто не виступає от суто проти там прикордонників. Просто всі сили оборони мають бути забезпечені всім необхідним, так? Але коли в такому ручному режимі це відбувається, і коли це відбувається в обхід профільної фактично структури, і коли така увага велика прикута, і ви кажете, що і на ставці це питання теж обговорювалося, то відповідно питань лише більше є. Я хочу зачитати відповідь Державної прикордонної служби на запит якраз нардепа про розпорядження цими коштами. І тут е, теж є інформація, е, яка була в цьому у відповіді на запит про те, що на початок березня двадцять п'ятого року ця компанія порушила строки виконання контракту на один і сім мільярда гривень. Е, про це йдеться у відповіді Де Пе Се У.
І от теж заявили, що прострочені постачання на цю суму не стосуються боєприпасів нібито, а також не стосуються контрактів на ті двадцять три мільярди, про які стало відомо наприкінці попереднього року. Крім того, цих двадцяти трьох мільярдів Державної прикордонній служби виділяли ще інші суми, сукупно це шістдесят мільярдів. І тобто із загальної суми шістдесят мільярдів ще не надійшли товари на двадцять шість з половиною мільярдів. Ось така відповідь Державної прикордонної служби. Але е, от відповіли, намагалися розкласти все по поличках, але відповідь, от що відбулося з тими двадцяти трьома мільярдами, з яких і почалася ця історія, досі нема. І досі всі пазли не складаються. Я навіть коли от глибше розбиралася в цій темі, бо ми все одно руку на пульсі тримаємо, відколи дізналися про неї. Все одно зараз дуже багато тут прогалин. І питання дійсно, як розібратися в цій історії і як е, можна внормувати, аби таких історій не було надалі.
Дійсно вам скажу, це велика проблема в тому, що коли мова йде особливо про оборонні закупівлі, ну тут, бачите, якщо навіть народному депутату дають таку відповідь, тобто лише, власне, яка дуже так оптічно обходить, називає певні цифри, які теж треба трактувати, розуміти по-своєму, так, але що по факту ми маємо? Ми маємо одну польську компанію, щодо якої вже неодноразово повідомлялося, що вона має зв'язки, все-таки там є певні засновники, працівники українці, так, яка отримує понаднормово великі е, контракти саме від прикордонної служби, і саме для цієї компанії, власне, через цю компанію кошти забирались в профільної закупівельної агенції для того, щоб укласти контракт саме з цією компанією. Так? Тобто ми вже дуже бачимо багато проблем конкретно в цій історії. Тобто щонайменше шістдесят мільярдів минулого року і щонайменше вже бачимо є сімдесят вісім мільярдів цього року. Тобто це дуже великі цифри в масштабах зброї, в масштабах боєприпасів, своєчасних поставок і так далі. Як це змінити? Насправді, тут, власне, історія така, що на законодавчому рівні подібні речі дуже важко пофіксувати, тому що, ну, ми розуміємо, не можна забороняти уряду, власне, взагалі передавати кошти з однієї, з одного розпорядника іншому, так, але е, фіксувати, насправді, якось регулювати такі речі можна, мають в першу чергу правоохоронці, документуючи, розслідуючи будь-які правопорушення і управління коштами в такому ручному режимі, для того, в тому числі для того, аби зрозуміти, чи немає якогось корупційного або іншого корисливого умислу в діях таких осіб. І, звісно, ну, мають працювати інші процедури контролю. Я кажу зараз про аудиторів. У нас є Державна аудиторська служба, є Рахункова палата, є парламент, врешті-решт, з профільним комітетом, які би могли би викликати на засідання там голову прикордонників, міністра оборони і інших посадовців, власне, і розбиратися, і потім звітувати суспільству, пояснювати, що, як, на якому етапі. Так? Власне, щонайменше якісь там цифри, інформацію щодо поставок, ніхто ж не просить якихось деталей, які можуть зашкодити, власне, обороні нашої країни, але зрозуміти конкретно, які, про конкретно які ціни йдеться в поставках цієї компанії, чи є ці ціни вищими від там інших поставок, які е, інші компанії чи виробники поставляють нам Збройним силам, наскільки своєчасно і як доставляються, хто відповідальний, хто перевіряє якість і так далі. Тоді, коли ми всі будуть мати вичерпні відповіді на всі ці запитання, я думаю, ну, проблем не буде, але ну, поки що, на жаль, е- лише от такі контролюючі механізми можуть спрацювати і можуть не допускати там подібний ручний вплив в процесі. Поки що, ну, на превеликий жаль, ми не маємо і не бачимо особливо бажання, окрім там окремих організацій, окрім там, наприклад, окремих нардепів, розбиратися в подібних історіях.
Ну, тут ще проблема, пані Олено, що не всі міністри і профільні керівники, яких кличуть у Раду, вони приходять, вони в переважній більшості можуть ігнорувати подібні запрошення, прохання, вимоги прийти до парламенту. Це теж така показова історія, тому деколи навіть і допитатися і дізнатися про це буває вкрай складно, або не з першого разу принаймні. Ну, будемо продовжувати говорити на такі гострі, наболілі і незручні теми, але це насправді має резонанс і потрібно в цьому розбиратися. І ще до однієї такої теми, вже не в оборонних закупівлях, а до законодавчих ініціатив, точніше змін, до законопроєкту десять триста одинадцять хочу далі перейти, довкола якого теж ще триває резонанс. Він стосується змін до закону про Національну гвардію. Як заявлено, для правового внормування функцій Нацгвардії, по-різному його називають, але от в народі більше кажуть про розширення повноважень Нацгвардії. Вже чимало обурення є стосовно того, що це може бути покликано для придушення насправді мирних протестів, може бути також ініційоване через побоювання чинної влади таких протестів. Вже порівнюють із Майданом, як тоді беркутівці силою розганяли мирних протестувальників і теж ігнорували всі можливі норми і виконували злочинні накази тодішньої влади. От прямо зараз ми бачимо це на наших кадрах.
Е, Водночас відкликали нині цей законопроєкт, його точніше зняли з порядку денного, і в головному науково-експертному управлінні Верховної Ради висловили зауваження щодо недостатнього обґрунтування розширення повноважень Нацгвардії. На ваш погляд, чому нині з'явився оцей законопроєкт? Точніше, він раніше з'явився, він проходив певні процедури, це вже зараз до другого читання він намагається дійти, але через розголос він не доходить. Чому? Чому тоді, власне, нині цей документ от вже просувається до наступного е, голосування і що насправді він може передбачати?
Так, як ви вже правильно сказали, його дійсно зараз немає в порядку денного в парламенту, принаймні на цей тиждень. Але чому він з'явився зараз саме, ну, скажімо так, ми можемо лише припускати, але чому ми саме зараз, я можу сказати, звернули на нього увагу, ну, в першу чергу тому, що у порівнянні, наприклад, з першим читанням цього законопроекту, він, на наш погляд, до другого читання став дещо гіршим. І дійсно саме передбачені правки і положення до другого читання, вони викликали дуже багато питань е, з приводу того, як це буде втілюватися на практиці. Тому що, я дуже поясню, тому що в таких законопроектах, коли мова йдеться про застосування сили правоохоронцями, а це електрошокери, а це вогнепальна зброя, а це в тому числі там сльозогінний газ, кийки і так далі, тут дуже важливе, дуже правильно виписані, чітко, зрозуміло підстави, які не дозволяють якесь там дискреційне широке трактування і застосування надмірної сили. Дійсно, законопроект, на наш погляд, розширює права Національної гвардії з приводу, в першу чергу, спецзасобів, тому що сьогодні це частково регулюється там постановою Кабінету міністрів, але на рівні закону такого чіткого регулювання нема. І, звісно, це була спроба встановити його на рівні закону, надавши з наших висновків, знову ж таки, навіть більше прав і повноважень, ніж є зараз в Національної поліції, так, по застосуванню спеціальних засобів. Тобто, дійсно, коли читати там ці норми, да, ми бачимо, що, наприклад, з'являється можливість застосовувати там вогнепальну зброю до особи, яка втікає від правоохоронців і має в руці там певний предмет, який хтось і правоохоронець може вважати небезпечним. А це може бути там, як часто це буває під час масових заворушень, як, якась там бруківка або якийсь взагалі тяжкий предмет, і правоохоронець вважає, що особа от втікає, вона могла щось вчинити, а перед тим до особи могли застосовувати ще так звану маркувальну фарбу, так? Тобто на особу потрапила ця маркувальна фарба, вже вважається, що вона щось погане зробила, вона втікає, можна її там доганяти і застосовувати до неї інші спеціальні засоби. Тобто це викликає побоювання, і у всіх, хто коли-небудь був на акціях масових протесту, розуміють, що ну, тобто це така історія, я особисто була неодноразово, і будучи в натовпі, тобто ти перебуваєш на мирній акції протесту, тут відбувається якийсь там хтось щось сказав, або е, якийсь, якась одна особа щось кинула в сторону правоохоронців, і вже починається штовханина. Я особисто просто часто через те, що перебувала там в натовпі людей, там отримувала і кийками, і там і різними спецзасобами по різним, при тому абсолютно нічого протизаконного не вчиняючи. Так? Тому подібні заходи, вони завжди дуже ризикові, особливо коли йдеться про застосування сили, тому нас дуже напружило, чому це з'явилось зараз. Більше того, я вважаю, що зараз трохи невдалий, не то щоб трохи, взагалі невдалий час для подібних законопроєктів, тому що ми бачимо, що відбувається там в зовнішньополітичній сфері. Друга історія, ми бачимо, що зараз воєнні дії і не схоже, щоб там український народ, українське населення якось взагалі давало підстави парламенту, владі українській вважати, що можуть відбуватись якісь неправомірні дії чи заходи з боку українців. Більше того, в воєнний період акції протесту взагалі заборонені, так? Тому, ну, не зрозуміло, чому зараз. Друга велика проблема, що це все обговорювалось в абсолютно закритому режимі, і суспільству абсолютно не донесли, не пояснили, чому саме зараз, чому саме так, чому, власне, потрібно саме такі заходи і зараз приймати саме для нацгвардійців. І це ще, ще одна велика проблема, що, на жаль, в парламенті, там, попри те, що проголосували законопроект про відкритість парламенту, але він досі не підписаний президентом, але от подібні критичні речі, втручання в права людини до сих пір обговорюються в закритому режимі, і, ну, люди дізнаються про це постфактум лише, і тому і виникають, ну, такий розголос, проблема і небезпеки, тому що подібні законопроекти, тим більше в нашій країні, яка пережила там кілька революцій, протестів мирних, які переростали в заворушення, які, власне, завдяки яким, якщо бути чесними, ми сьогодні взагалі ще є незалежною країною, тому не можна такі речі в, обговорювати в закритому режимі і ставити суспільство перед фактом. Я сподіваюся, що проект, принаймні без того, як він не буде належно допрацьований, не з'явиться більше в порядку денному парламенту.
Ну, наше суспільство чутливо реагує на такі речі, а ми з вами їх детально обговорюємо. Встигли ми дві теми, але широких таких розглянути. Я вам дуже дякую, що долучилися і по поличках так розклали, аби українці знали достовірну інформацію, ну і, звісно, вміли її належним чином аналізувати. Олена Щербан була з нами на зв'язку, членкиня правління Центру протидії корупції.